Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молимося цю дев'ятницю в наміренні за прощення наших гріхів, за душі в чистилищі, за навернення грішників, за навернення Росії, також за Божий захист нашої України, наших воїнів, нашої сім'ї, родини, щоб був мир і спокій на Україні і в родині. Всього три слова – дорога, правда і життя, а містять вони всі потреби і прагнення нашого життя. Я гадаю, що наш шлях не завжди був Твоїм, Господи. В результаті ми дуже часто спотикалися, не завжди все так складалось, як ми планували. І все ж Ти сказав нам, що прийшов, щоб ми мали життя в достатку. Так і є, якщо маємо цю віру, якщо йдемо Твоїм шляхом. Важко, Господи, відмовитись від контролю. Це не просто питання сприйняття Твого шляху. Виглядає, що це питання включає також визнання правди. Ти є правда, Твої заповіді є правдою. Правда визволяє, якщо ми можемо прийняти ті істини, Господи, Ти є дорога, правда і життя. Ти казав нам, що ми могли б досягти цих речей, ідучи за Твоїм словом, світ виявився неспроможним по-справжньому забезпечити ці речі самостійно. Він весь оманливий, і все ж Ти чітко це нам окреслив. Ми могли б мати життя у достатку, Господи, чи не є все це в прийнятті Тебе як дороги, правди і життя? Отче, дякуємо Тобі за те, що Ти показав нам дорогу, пославши нам Спасителя. Дякуємо Тобі за правду, розп'яту за наші гріхи. Дякуємо за вічне життя, яке стало можливим завдяки жертві Твого Сина. Ісусе, Ти приніс нам добру новину про спасіння. Ти приготував шлях і забезпечив наше відкуплення. Вся прослава Тобі, бо Ти наш Спаситель. Ісусе, в Твоїх словах правда і життя. Дай нам благодать слідувати за ними, замість того, щоб просто скеровувати нашу совість на краще виправдання наших надуманих потреб. Допоможи нам краще зрозуміти, що наша свобода випливає з прийняття і дотримання Твоїх істин. Ісусе, Твій мир, Твоя любов, Твоє прощення можуть перемінити наші нетерплячість, гнів і розчарування.
Твоя правда допоможе усунути нашу невпевненість і збентеження. Твоя обіцянка вічного життя стирає сум'яття нашого земного існування. Ісусе, Ти прийшов як Спаситель, пропонуючи нам відкуплення через Твоє розп'яття. Нехай буде вся хвала і подяка Твоєму воплоченню, бо воно є дорогою, правдою і життям. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.